Водичка. Ти не хочеш водичку? Ложечка. Це індик. Да. Угу. Я зубки чищу. Угу. Ти злізаєш? Сьогодні сімнадцяте грудня, і ми нарешті маємо йти купляти ялинку. Я дуже рада. Щось взагалі цього року немає сильно різдвяного настрою. Так що будемо його собі трошки робити. Немає сніга, на вулиці таке все сіре. І треба більше гуляти в центрі, де все прикрашено красиво гірляндами. О, і музика. Музика — прекрасний спосіб підняти різдвяний настрій і фільми. Ми сьогодні встали в шість тридцять. Тусуємося вже півтори години, але ще темно. Роберт ще спить, але я вже дуже голодна, тому буду робити сніданок. Кстати, можемо оце забрати. Я міг нормально закрити. Щас я тільки так чик. Тепер закривай. <laughs> Давай, це ми в смітничок покладемо. Угу.
Ням-ням-ням. Творожок не хочеш? Дивися, тут є тобі творожок. Ні. А що ти хочеш? Ти хочеш? Маму хочеш?
Ти вже поїв? З мамою ти їв? То там тепло.
Обніматися з татом, все нормально. Ми вийшли трошки погуляти і попробуємо знайти ялинку у нас на районі. Надіємося, що вона буде, якщо ні, то прийдеться далеко їхати. Так холодно. Фух. Ми йдемо на озеро кормити качечок. Ми недавно сюди з ним ходили з Рафаелем, і озеро було замерзло. Він був в шоці, що нема качечок і нема води. <clears throat> Боже, тут є лебідь. Вау, боже, яка краса.
Magic.
Ага.
Це ти тігр, не лебідь. Ти бачиш? Карка. Ма, ми вже все їм кинули, вони, бачиш, їдять собі тепер.
Ми вже всі, всі зернятка.
Нема. Карка. <laughs> Там. Кіно, ні?
Атмосферка така собі, але ми знайшли ялинки, слава Богу.
Дивись, які вони це широкі, такі прикольні.
Ага.
Це взагалі, диви.
Ми пішли в інше місце, і тут так атмосферно, е, класно і красиві дуже ялинки, так що зараз якусь виберемо.
Ага.
Стой.
Дин-дин. Дин-дин-дин. Дин-дин-дин. Дивись, який у нас буде стримечик.
Вау. Отак, так класно. Ялинка стоїть, ми п'ємо какао. Ідеально.
І де мені ця кружечка?
Дуже.
Чекаю на Новий рік.
Зайчик. Я сходила в душ, поки Роберт був з Рафаелем. Зараз, напевно, пообідаємо і, надіюсь, укладу Рафаеля спати, пороблю щось своє. Треба би розмотати гірлянду. У нас така велика гірлянда, тоненькі там такі штучки. З Рафаелем я це не зможу, мабуть, зробити, так що почекаю, щоб він заснув, і буду цим займатися. І, напевно, помонтую відео. Дуже люблю ходити в душ, коли Роберт з Рафаелем. Бо інколи ходжу так, і Рафаель мені кидає машинки у ванну. Тож дуже весело, але е, <laughs> класно так розслабитись.
Да, це його Volkswagen Жук перший.
Тут ми будемо їсти. Да.
Рафаель тільки заснув вже майже чотири години. Його, напевно, дуже ялинка збудоражила, він не міг ніяк заснути. Зазвичай у нього нормальний режим, це коли він засипає десь в дванадцять, спить до двох. Так що я собі зараз зроблю зелений чай легенький, тому що я знаю, що ми заснемо сьогодні не рано вночі, щоб якось протриматися. Включу собі якийсь фільм і буду гірлянди розматувати. Може, прикрашу, встигну, поки він буде спати. Вот. Ще хотіла розказати, до нас вчора приходила няня, і я просто офігіла від усвідомлення, що вона не бачила Рафаеля декілька днів, і за ці декілька днів він навчився казати, отак показувати пальцем і казати там, тут. Тобто я його питаю, де машина, і він може так сказати там. Ще він тепер говорить ця або ту. Я його питаю, яку ти хочеш книжку читати, і він підходить і показує так, цю. Коротше, це так круто. Декілька днів пройшло, а в нього от всякі нові штуки. І ми його, типу, спеціально не учимо, це якось він сам просто в якийсь момент починає це все робити, і це так божественно це спостерігати, я просто не можу. Такий кайф. Гірлянди просто перестали світитися в якийсь момент. Я дуже рада, що я їх повністю не встигла накрутити на ялинку. Я тільки одну гілочку накрутила. Я ще попробую пізніше, але мені кажеться, що вони зламалися. Вот. Піду чимось іншим займусь тоді. Ти виспався, Рафарульчик? Mm-mm.
Ти собі вже поспав? Чи ти хочеш ще спатки? Велике дерево тато ніс, да? Таке дерево. Ялинку. І там зірочка у нас, да. Ти мій сонний.
Тата.
Ти татові потім розкажеш, яка красива гірлянда в тебе?
Ма.
Давай, зараз будеш дивитися. Ой.
Давай за
Палка така, вон, дивися, довга палка. Грає на віолончелі, бачиш? Водичку тобі налила. Колеса немає. Ти паличку знайшов, да? <laughs> Хто там? Ми проводимо вечір вдома, просто граємося, малюємо, читаємо. Літом, коли було світло довго, то ми багато гуляли, могли гуляти до восьми вечора, але зараз темніє в чотири і вже нікуди толком не вийдеш, хіба в якусь гральну кімнату або в гості до когось. Вот, так що у нас такий спокійний вечір. Учимося кольори розрізняти і розкладувати. <laughs> Такі у нас заняття. Я дуже втомлена, якщо чесно, дуже хочу спати, бо сьогодні ми рано встали. Але тепер не я рішаю, коли я йду спати. Так що держимося. Ти паличку знайшов таку, да? Так. Це кіт, він сміливо виходить з воріт, бо дуже він хоче зловити синицю, яка викрадає з комори пшеницю. Спадки йдемо. Да. Папа, книжечка, папа. Угу. Ти моє зайченятко солодке. Манюнечка.
Тата.
Тато.